Всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з фотосумкою Crumpler Company Gigolo 7500. Це моя перша сумка цієї фірми. Я дуже задоволений якістю. Ну, якщо чесно, це найкраща сумка по якості, яку я тільки мав. Зовні водовідштовхуючий матеріал Chicken Tex 1000D. Це фірменний крамплерівський. Ремні просто надміцні, зіпери також великі і плавно ходять. Ззаді ми маємо також всепогодний чохол від дощу і снігу. Ну, почнемо з того, що в ній поміщається і що ми туди можемо поставити. Так, ззаді маємо відділення для ноутбуку. Ну, 17 дюймів, мабуть, не поміститься, 15, 16, більше ні. Спереді основне відділення для камери. Всередині дуже приємний матеріал, який захищає вашу камеру і об'єктиви. По місткості поміщаються телезуми, середні, дрібні об'єктиви. Ну, загальною кількістю у мене є 5 об'єктивів, всі поміщаються. Камера з батарейним блоком поміщається, спалах, плюс все, що потрібно для фотозйомки. Зарядні пристрої, батареї, карти пам'яті, три відділення для карт пам'яті, для документів також є кишенька. Сумка не є важкою, добре сидить на плечі. На жаль, вона вже не випускається, але де-не-де можна знайти. Для кращої фіксації є додатковий ремень, який фіксує сумку на талії. Тобто сумка буде твердо стояти у вас на бедрах і не буде рухатись. Одним словом, сумкою я задоволений. Думаю, буду продовжувати знайомство з компанією Crumpler. Все-таки якісні речі випускають. Дякую за увагу. До зустрічі.